Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Поки вся країна згуртувалася навколо Херсонщини, яка зараз переживає масовий потоп через підрив росокупантами дамби на Каховській ГЕС, порохоботи продовжують встрягати в скандал і піаритися навіть на сакральних речах. Схоже, що піар-кампанія – це звичне діло для прихильників Порошенко і його особисте хобі, але ж треба хоч трохи мати совість, особливо в той момент, коли люди ледь-ледь виживають, рятуючись на дахах своїх домівок. Зараз уже багатьом спадає на голову думка, що порохоботи зовсім не розуміють, що сталося на Каховській ГЕС і які наслідки це може мати в майбутньому для значної частини країни. Для них це лише ще один привід накинутися на чинну владу, особисто на Зеленського, з абсурдною критикою. Так, після слів прем'єра Шмигаля, який заявив, що у влади на даний момент нема даних про загиблих осіб на Херсонщині через потоп, на нього масово накинулися порохоботи. Вирізавши фразу прем'єра з контексту, вони налетіли на нього з заявами, що влада ніби вже відмовляється від лівобережної частини Херсонщини, де люди розповідають про перших жертв катастрофи на гідроелектростанції. Звісно, прем'єр має право заявляти лише офіційні дані. На цей момент повної інформації про жертв на окупованому росіянами лівобережжі нема через постійні обстріли з боку Р Ф, яка сама не проводить рятувальні операції і шкваливим вогнем заважає зробити це українцям. Зараз на Херсонщині на лівому березі Дніпра в Україні нема ані поліції, ані Де Ес Ен Ес, щоб наводити дані про число жертв. Тим часом з найбільш абсурдною заявою на цей рахунок виступив майже, як і завжди, скандальний Тарас Чорновіл, який пробив чергове дно, коли здавалося, що нижче падати уже нікуди. Цього разу він вирішив перекрутити слова прем'єр-міністра і подати усе це з точки зору своєї власної хворої фантазії. Здається, Шмигаль відмовився від лівобережної Херсонщини. На жаль, там явно є жертви, й окупанти покинули потерпілих від їх злочинного напривозляща. Ми вдячні працівникам Де Ес Ен Ес, армійцям, усім іншим службам, небайдужим людям у місцевій владі, які зробили усе можливе для порятунку людей на підконтрольній частині області. Тут і об'єктивні наслідки у рази менші, і перша допомога надана. Це уже питання, яке влада буде дбати про цих людей, коли справа дійде до грошей, але ми усі згадуємо про той жах, який твориться під окупацією. Про це вчора записав і в YouTube. Ми там не можемо допомогти. Але не треба списувати цих людей, як уже влада скинула з числа жертв ворожої агресії та власної бездушності і безвідповідальності колосальну кількість загиблих, зокрема в Маріуполі. Але яка спокуса відкинути і забути те, що не на очах? Так часом буває, коли десь дуже глибоко в душі відчуваєш свою вину і частку власної відповідальності, але мужності і порядності, щоб зізнатися в цьому, не вистачає, заявив одіозний Чорновіл, намагаючись пропіаритися на черговій болючій для України темі. Такі моральні проповіді від Чорновола звучать дуже абсурдно. Фактично він перекладає провину з терористичних військ Р Ф на Україну. Складається враження, що деякі порохоботи свідомо хочуть поразки нашої держави. Вони зажадають відмови від певних територій, щоб потім отримати більше влади. Порошенко та його компанія лише те і вміють, що критикувати та піаритися на горі народу. Головне для них – це побільше насипати маніпулятивних заяв, наробити фотографій з відео, які вони допомагають місцевому населенню, та прокритикувати владу і звинуватити їх у трагедії, ледь не повторюючи заяви проросійської пропаганди. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.